Мы, бойцы артиллерийского подразделения «Картель» 111-й Луганской бригады ТРО. Хотим поблагодарить Анатолия Васильевича Лыхно за оказанную помощь в доукомплектации технического состояния этого орудия и еще одного такого же. На данном этапе наше орудие нуждается в замене резины в общей численности 16 колес. Мы будем благодарны всем неравнодушным, желающим оказать помощь в решении данной ситуации. Слава Украине!
Героям слава!
Друзі, всім доброго дня, не знаю, чутно там чи ні. Веде я реально на морі. Ну, я шуткую, їхав. Воно я їду з Баришівки, їздив по справам і заїхав на земснаряд. Реально, бляха, як на морі, хвиля, вітер дує, світла немає ніде, ні в Березані, ні в Баришівці. От, заїхав я на заправку на Авіас, заправився, там працює генератор. І включив щось додому, не знаю, що будемо далі робити, хотів доробити собаці будку, хотів відправити посилки успів відправити дві і успів забрати дві. Тобто одну я забрав з Житомирщини, чи Житомира від пані Йозефи, і одну я забрав, що відправили мені з Львова, вони попутали адресу Березне. Десь оттуда зробив переадресацію, тобто із Чикаго. Пашкина посилка йде. Так що, друзі, я так рішив запечатлити і показати, яке ж у нас море. Яке море, яка красота. І воно мій заправку фільтрує, все здимає, так, різки. Не знаю, просто з моїм картузом, я вже його ловив неодноразово. Воно мій бусик стоїть на дорозі, дорога на Бариш, Бариш на Березань. Ай, летить мій. Я ж кажу, на морі не був 100 років. Надіюся, після перемоги поїдемо, якщо будемо живі, здорові. Ну, але реально, от тут як на морі. От така красота. Але трохи є біда. Не знаю, чутно мене там чи не чутно, наушників чи не брав, ні мікрофона, нічого. Рішив запечатлити отаку красоту. Красота.
Таке дує, капець дує. Листя вже у мене на дубі все злетіло, все, зняв кепку, тому що її не можна вдержати. Так що, друзі, ну от такі діла. Тобто знову, то я не на рибалку приїхав, я приїхав, просто їду по справам і вирішив заїхати. Так що, друзі, хотів би всім подякувати за вчорашню лотерею, всім небайдужим, все-таки тубус, ну, чи з ПЗРК те маленьке, чи як воно там називається, РПГшечка, поїде до Наталії. Я не встиг просто відправити. Чому? Тому що нова пошта світло пропало. Посилочку з Саранчуком вже відправив, я вже повторююся. Ну, а так все буде добре. Тобто збираємо на колеса, є вже у нас 80 тисяч гривень. Доволі не маленька сума, як для нас це дуже велика. І я думаю, що все буде добре, все буде Україна. Так що з миру по нитки Путіну петля. Ой, а ті, хто питаються нам помішати, хай сидять там і пасуть задніх. Так що якщо гавкають собаки, значить ми попереду. Так що воно море наше. Ну, а тут у нас все попереду. Теж там дерева лежать, тут дуже багато дерев повалених. Тут полоса пройшла, там воно рубка у нас, тому що воно все повалене. Ну, так що їдемо, що ми по дорозі що заснімемо. Ну, так воно. Ну, там у нас вона вже давно, вони перехрестилися, але одна і все друга. Ну, та треба чекати, поки вона впаде. Ось. Ну, ось тут теж було навалило. Вже лісники вирізали його. Ну, вимітили, вирізали. Так що так. Почему? Тут наче в тунелі. Тиша, красота. От. Держимо кулачки. Сьогодні після обіду буде виступати наша Надійка Сергійова. Ну, а тут уже гоба, наче з тунеля виїжджаєш, воно сосни шатає. Листя, дуже багато листя. У нас вдома теж листя дуже багато літає. Воно як спічку переламує, а взагалі вітер, це така штука теж серйозна. Зато банер стоїть. Тут давно вже, ну як, постійно тут падають дерева, як буря, постійно. Воно тільки корінці, ну воно видно, да, тобто пеньки оставалися. Ну, а тут тиша. Ну, тут воно, типу, виходить, як в трубі. Але воно скільки гілля маленького валяється.
Так що, друзі, став біля лісу, тут проїхав від земснаряда недалеко, все одно світла немає. Та думаю, забіжу в лісок. Тобто забіг у лісок, от. Ну, не знаю, є гриби ще нема, але пробіжуся 5 хвилин. От, знайшов отакі красавчики. Воно, а? Кажу, кому що, а Шелудьку гриби. Ну, на 3 секундочки забіг. Як казала мені одна людина, якщо є мухомори, значить є й гриби. Ну, але бігати теж нема коли, треба їхати додому, тому що воно круте верте. О, це так по путі. Помаленьку забіг показати, яка красота. От реально тут такі косогори. Ще щось випало коліно. Трохи щось дає дрозда. <clears throat> Не можу лазити по косогорам, тріщить щось у коліні. Так що, друзі, от така красота. От так воно гуляють наші сосни. Красота. Ну, а я буду бігти, мабуть, додому буду їхати. Так, забіг. Не буду казати чого, я думаю, догадаєтеся. Ну, я такий мухоморчики. Ну, кажуть, мухомори теж їдять. Так що грибів немає. Мені один заядливий грибник в цьому році знайшов аж 5 білих. Ну, може, скоро будуть. Тепло, дощі пройшли, світ успокоїться, сонечко блисне. Не, ну тут біля Баришівки, понятно, тут переривають, як дикі кабани, тут не, ну, грибів як такових, щоб піти насобирати, то не насобираєш, тому що він тут коротенький, виходить, між залізною дорогою, тут дачі, і тут вже він кончається. Та і все. Тобто на один гриб 54 грибника. Так що, друзяки, печемо додому. Трохи прогулялися 3 секунди на природі, дихнули свіжим повітрям, побував на морі, побував у лісі. Треба пекти, пекти додому. Опа. О. Ну тут затишок, тут в долинці. Отак. Отака красота. Рушив якраз листочки такі красиві. Осінь. Осінь. Як би не було на душі кепсько, але все одно отримуєш якесь задоволення від природи. Зараз вийдемо за ліс, подивимося, як там дує. О, там, не знаю, щось там трактор якийсь вже виїхав. Екскаватор. А, там працює екскаватор, мабуть, щось роблять. Ну, а так, поки дерев таких немає повалених, все нормасик. Тобто не забуваємо включати світло, каже, то й добре. От, включаємо світло і працюємо, чи рулюємо.
Ну, екскаватор, не знаю, що він там грузить. Працює, а на самоскид. Ну, а тут погрузчик працює. Чи дорогу роблять, да, щось, да, дорогу роблять. Заїзд. Комбайн он стоїть. Ну, після дощу, наверное, в отстої просто стоїть, бо. А ось вже вербичка лежить. Вже вербичка лежить воно. Отак. Так що трохи є моменти. Да, вже кромсає. І в лісі воно є моменти там. Ну, не знаю, все не можу зафіксувати, тому що їду. Зато дуб воно лежить зрізаний, реально зрізаний бензопилою. Ну, є такі моменти. Є хлопці, які працюють, приїжджають, зрізають і оставляють. І воно підсухає, і ствол лежить, а потім їдуть і чи крижать. І кажуть, ну це ж не ми різали, ну але там я не знаю, як і що. Так що ось ще у нас щось лежить уже на дорозі. Такий деревинка, воно, акаційка. О, є контакт. Тобто дві. Ну тут вже я ж кажу, тут вилізли вже ми з затишку, то трохи-трохи крамсає. Ну зараз наче трохи притих, був набагато сильніший. Був набагато сильніший. По кукурудзі дзвонив до хлопців, теж питаю, що там, як там. Ну, Андрій почав молотити, ну він раніше сіяв там на 2 неділі навіть. То в нього влага там теж шкалить. Ну, коротше, що буде, то буде. У нас же невеликі там, що там, 3 гектара. Це ж не 3000 гектарів. Так що далі буде, подивимося, що там у нас далі, може ще що гепнулося. Ну, якраз попали на переїзд. Ну нічого. Хорошо, хоч тут дерев немає поруч. Бо під'їхали сьогодні до магазину біля лікарні. Хотіли, ну не хотіли, а попити кави. Дивимося, дерево аж піднімає з плиткою разом. І жіночка, що працює в магазині, Олег каже, заберіть, бо впаде точно на машину. То прийшлось переганяти. Так що, ну, от тут, наче в машині то й не дує. Але так все одно шатає трохи.
Так, тут у нас нічого поки не поламало. Отакий ось тракторець. Манюсінький. З прапорцем. А, тут у нас була акація впала, хтось вже її попиляв. Ось. Це я туди їхав, ось акація лежала. Хтось попиляв. Та й добре, що попиляв. Бо так лежала серед дороги, щоб ждали на дорожники, поки вони приїдуть, то це сутки пройшли. А так людина попиляла, але хорошо, хоч ніякий не їхав там поліцейський, бо ще підрюкнули за те, що попиляв і робить добру справу. Бо що в нас все не пощиряється. У нас так само в деяких других моментах. Ну, не будемо про погане. Краще по-тихому зробити, да і все. Людина зробила, убрала і все. Ну, дує добре, добре, ну не так. Як уже як їхав туди їхав, аж переставляло буса. Цей раз, ну, дує, ну не так уже. Так що, друзі, приїдемо, знімемо розпаковочку, є в мене дві посилочки. Зараз наберемо ще на перше відділення, можливо, є світло, то поїдемо, відправимо посилки. Тому що ця штучка лежить тут. Не знаю, там видно чи ні, познімаю воно. Ще одна посилка. Ну, дві не відправлені. Це мої подарунки. І тут обратно губати і дує, ох і дує. Все-таки там, де нема дерев, то опасняково, ну там, де є дерева, теж опасняково, щоб на голову не впало. Природи нема поганої погоди. Так що, друзі, рухаємося далі. Працюємо. О, щось минають, теж щось. Ну, тут маленькі такі гілячки попадали. А, воно лежить вже, зараз покажу. Воно вже лежить. Ну, ми будемо повертати наліво. О, тут стоїть машина ось на встрічці. А, наверное, впало, капець. Прямо в машину воно влепенило, капець. Жесть, піндець. Так що людям воно прямо в фару, бачите, попала деревина, воно впало.
Це ж треба було так їхати, і якраз попала машина. Ну отак. Наверно, будь страхову чекати, чи я не знаю. Ну отак. Капець. Ну так губати, і отак воно в житті, як там кажуть. Ну, не можеш ти вгадати, що воно, як там, і як там кажуть, береженого Бог береже, що краще знаходитися в деякі моменти вдома і нікуди не виїжджати. Так що так, зафіксували ми нечаянно в процесі, як, ну, не сам процес, а вже після того, як упала деревина, але це і так повезло, що не впало на машину. Як там все відбувалося, ми не знаємо, але заліз дрючок через фару туди під капот. Ну, а так в машині їдеш, значить, то й добре. Так що така непредсказуєма ситуація. Так що погнали далі. Що, друзі, прибули додому, генчик дерчить. Вітерець наче трошки стихає, але починається дощ. Будку не доробили. Я думаю, що завтра, якщо буде погода, то дорого щось пішов на нагрузку, десь щось вже хтось включив. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Всім дякую за підтримку, дякую за довіру. Об'єднуємося в команди, підтримуємо наших захисників і захисниць. Разом до перемоги. Їм дуже потрібна наша підтримка. Тим паче, зараз у нас осінь, холодно, миші, мокро, сиро, холодно. Дуже багато треба потрібних і дуже потрібних речей. Так що всім пока, розпаковочка в наступному відео.